Не спокушай Господа Бога свого. І це написано в Біблії. І якщо брати Старий Завіт, єврейський народ, от чого вони не увійшли в землю обітовану? Того, що в них була своя віра, вони вірили по-своєму, вони роптали, і Бог, він поклявся, що такі не увійдуть в покій Божий. І зараз люди, вони теж, вони вірять по-своєму, вони говорять, що церква не потрібна, пастирі не потрібні, десятину давати не потрібно, свято жити не потрібно, можна жити по-своєму, вірю я хочу. Ну, чи потрібна така віра Господу? Адже, ну, коли прийшов Ісус, Він говорив: горе вам, книжники і фарисеї, що ви ви даєте десятину, так, це добре, що ви це робите, але ви забули суд, милість і віру. І перше потрібно робити, і друге не забувати. І багато зараз хто говорить, ну, десятину давати не потрібно. Але Ісус, Він приходить, Він вчить, що потрібно вкладатися в Царство Боже. Адже, ну, якщо брати Старий Завіт, от був закон, а Новий Завіт ми живемо по благодаті. І якщо брати першу апостольську церкву, то люди, вони вкладалися в церкву, вони віддавали все, вони вкладалися в Царство Боже. Тому потрібно збирати для Царства Божого. Амінь.